Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому відео хотів би з вами застановитися над постаттю святого Йосафата Кунцевича. Саме цю неділю, 12 листопада, церква вшановувала його пам'ять, а також 400 років з дня його мученичої смерті. Нещодавно мав нагоду служити літургію спільно з отцем Миколою Микосовським, монахом-василіянином, який після літургії подарував мені таку книжку, яку він особисто написав, він є автором цієї книги, яка називається «Світоч єднання», в якій отець Микола описує життєвий подвиг святого священномученика Йосафата. І дійсно, хто був такий святий священномученик Йосафат? Бо маємо десь, поклавши руку на серце, визнати, що ми дуже мало знаємо про цього святого. А мали би знати, тому що ми, як діти церкви, яка перебуває в єдності з апостольським престолом, маємо знати світочів цього єднання, тих стовпів, на якому це єднання будується. Бо живемо, на жаль, в такий досить складний час, коли бачимо різні атаки на церкву Христову, зокрема на церкву католицьку, в тому числі на українську греко-католицьку церкву. І дуже часто чути заклики: для чого вам потрібний Рим, єднаємося у Києві, для чого вам є римський архієрей, Папа Римський. Але найперше, щоб висвітлити це таке складне питання, недостатньо буде формату цього відео. Але я хотів би відповісти на такі закиди відповіддю життям святого Йосафата. За що помер святий Йосафат? Адже він був убитий у 1623 році розбратолюбними ворогами єдності церкви. Не хочу зараз деталізувати, закидати камені в чийсь город, город якоїсь церкви, але маємо розуміти, що Господь наш Ісус Христос У Святому Євангелії чітко каже до апостола Петра: «Ти, Петро, скеля, і на тобі я побудую церкву мою, і дам тобі ключі Царства Небесного, і все, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і все, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі». Отже, тут Ісус Христос чітко вказує, кому Він дає верховну владу у церкві. Дає її апостолу Петру і всім його послідовникам. І незважаючи на різні недоліки, гріхи церкви, Церква Христова, вона повинна бути єдина. Єдина на чолі з видимим главою, яким є римський архієрей. І саме цю єдність проповідував святий священномученик Йосафат. Він прожив дуже коротке життя, всього 43 роки. Був монахом, аскетом, подвижником, великим церковним діячем, опісля архієпископом Полоцьким. Але за своє коротке життя він дав нам свідчення саме єдності Церкви Христової, єдності, яка будується на скалі апостола Петра. Я радив би вам познайомитися з життям святого священномученика Йосафата для того, щоб через його життя пізнати потребу зберігати цю єдність, <clears throat> цю єдність, за яку терпіли дуже багато монахів, священників, єпископів, мирян саме в бурхливому ХХ столітті. Тому що вони прикладом свого життя, прикладом мучеництва, прикладом заслань, в'язниць доказали, що ця єдність повинна бути. І дійсно, наша Свята Греко-католицька Церква, вона, безперечно, є за з'єднання всіх церков на Україні, в нашій українській державі. Але якою має бути та єдність? Та єдність має бути під проводом наступника апостола Петра. Незважаючи на різні недоліки людей, які є в церкві, навіть тих, які займають високі посади. Тому що якщо зруйнувати цю єдність, то ворог людського роду через своїх слуг у цьому світі спробує руйнувати і основи церкви. І, безперечно, їх легше буде зруйнувати, коли церква буде роздроблена, поділена, коли не буде мати видимого главу.
Якраз святий священномученик Йосафат, він є прикладом тієї єдності, адже жив у дуже важких часах. Ми собі десь пригадуємо інколи бурхливі 90-ті роки, коли наша українська держава щойно стала вільною, пригадуємо собі ті міжконфесійні конфлікти, суперечки навколо храмів, навколо громад, коли відбувалися дійсно ті такі різні сутички між християнами різних конфесій. І це дійсно болючі спогади, які ранять серце не одного християнина. А коли подивитися на життєвий шлях святого Йосафата, то в дійсності він жив ще у важчі часи, тому що він жив саме в часи, коли тільки-но ця єдність в 1596 році була відновлена Київською митрополією. І дуже багато ворогів було тієї єдності. І саме ці вороги вбили у 1623 році святого Йосафата. Але приклад його життя спонукає і нас бути вірними дітьми Святої Апостольської Вселенської Католицької Церкви. Маємо наслідувати його приклад, маємо молитися про те, щоб Господь дарував духа єдності всім християнським церквам в нашій українській державі. Особливо в ці дні, коли ми вшановуємо 400 років з дня мученичої смерті святого Йосафата, молімося до нього, щоб він вимолив цей дар єдності для нашого українського народу, щоб цілий наш український народ єдиними устами і єдиним серцем прославляв всемогутнього Бога у Тройці Святій єдиного. Амінь.